Вітаю на каналі Мікс моментів. Інна Іващенко. Світе, зупинися. Великий світе, схаменися, не мотивуй, а припини терор. Катам російським в очі подивися. Залитий кров'ю їхній триколор. Вони вбивають рід наш український, калічать душі, нівечать житло, летять по нас ракети їх рашистські. Тож зупиніть їх, що б там не було. Живий москаль, він ниций і падлючий, свій руський мір і вам він принесе. Якщо глибоко в ваших душах занепокоєння так швидко не мине. Зробіть усе, що в ваших силах, щоб зупинить фанатика цього. Не дай Господь ще буде править миром. Європо, невже тобі усе одно?